Шановні наші гості, наші меценати, учасники, всі учасники святкування. Я від адміністрації університету вітаю вас під, на, на засіданні, на підсумковому засіданні конкурсу з веб-дизайну в нашому університеті. І, звичайно, я бажаю вам всі, всім тільки перемог і приємного враження від цього заходу. Мені особливо приємно відзначати те, що на цей конкурс було подано дуже багато робіт з України. І це говорить про те, що інтелект і фахівці, майбутні фахівці з ай ті-технологій в нашій державі є і будуть, і не переводяться. Мені дуже приємно те, що до цього конкурсу є надзвичайно висока увага з боку інших країн. Ось сьогодні у нас двадцять один уча-, учасник із двадцяти однієї країни, а це теж говорить про наше певне визнання в світі і про нашу роль в, в напрямку підготовки спеціалістів з ай ті-технологій. Тому я буду дуже коротко, тому що я розумію, учасникам дуже цікаво, чим швидше отримати призи і узнати свої результати. Я хочу ще раз побажати всім успіхів, здоров'я, незабутніх моментів оцього торжества і, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх потенційних студентів, випускників шкіл, майбутніх випускників шкіл, поступати до нашого університету і продовжити ту діяльність, яка вже розвивається он, у нас ось уже протягом десяти років, і поповнити ряди тих фахівців, які займаються оцим напрямком досліджень. Щастя вам і успіхів у всьому. Дякую.